У цьому селі ніколи не бували бітли. Чому село називається Бітля, селяни пояснюють на свій лад.
Їхав колись пан, а тут така дорога тяжка була. Ну і він ще такий бутиль віз горілки. Ну не горілку, там може щось таке, ну на що спирту. А. Ну, на ямі порядні, як то трясануло, то й розбився. Він каже, от каже, що в бітлися нароб... у бутлі, у бутлі розбився бутиль.
Проте саме назва поселення притягла сюди львівських фанів британського гурту «Бітлз».
Більше, напевно, в світі ніде таких немає назв, які би так були пов'язані зі словом «Бітлз». І це вже стало причиною, щоб ми сюди приїхали.
Друга причина – приїзд за місяць до Києва Пола Маккартні. Аби Україна зірку зустріла достойно, його фани просять бойківський народний ансамбль з Бітлі виконати пісню Пола «Mull of Kintyre». Проте пісню довелося перекласти, додавши імпровізації.
Far have I traveled and much have I seen, dark distant mountains and valleys of green. Багато я бачив, півсвіту пройшов, та краще від тебе ніде не знайшов.
На першу репетицію бойки вбирають автентичний одяг і вже зараз задумуються, чи вдасться виконати їм зовсім невідомий репертуар бітлів.
Я вважаю, що воно трохи буде і важко, бо це ж таке, знаєте, то, то ж музика серйозна, я так думаю.
Хто такий Пол Маккартні, українським музикам спершу пояснюють.
І ми хотіли би достойно представити наш край, Західну Україну. І вважаємо, що ніхто, як ваш колектив, не може краще представити.
За мить жваві бойки демонструють, на що здатні, і деякі пісні підтягують навіть селяни.
Взяла ті ромашки і сплела з них вінок. На Івана Купала віднесла на ставок.
Опісля показових виступів вмикають фонограму бітлів та беруться до справи.
Бойківський край, моє ти кохання, незвіданий рай, нестримне бажання.
Щоправда, наживо Пол не бачитиме подарунка. Дримбарі співатимуть за тиждень до його приїзду на відкриття музею бітломанії. А виступ певні фани зірці покажуть, бодай у записі. Оксана Синишин, Володимир Квятковський, наш репортер, телерадіокомпанія «Люкс».